Всіх вітаю, всім намасте. Ляжте або сядьте зручно. Відчуйте, що вам комфортно. Хребет прямий, плечі м'яко опущені вниз. Закрийте очі, відчуйте, як ви починаєте розслаблятися. Вдих і повільний видих. Ви в моменті, тут і зараз. Вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих. І в два рази довший видих. У вас плечі опущені, руки розслаблені, ноги розслаблені. А тепер уявіть, що ваше тіло як маятник. Ви тримаєтесь руками за сильну гілку над швидкою гірською рікою і м'яко гойдаєтесь у просторі. Ви помічаєте легкі коливання вперед, назад і трішки вбік. Це нормально. Тіло завжди шукає баланс у русі. А тепер зверніть увагу на центр, десь у районі живота або сонячного сплетіння. Це ваша вісь, внутрішня опора. Вдих і видих. Як тільки ви втратите фокус з центру живота, ви втратите увагу і можете впасти в річку. Вам потрібно тримати увагу на тілі, і тим самим ви тримаєте свій баланс і рівновагу. Не робіть це силою, робіть через довіру тілу. Я довіряю собі. Спокійне дихання, вдих і видих.
і спостерігання навколо. Вдих і видих. Запам'ятайте ці відчуття. Просто довіртесь тілу. Воно все знає, воно все відчуває. Ви врівноважені, ви рішучі, ви спокійні. Дихайте. Вдих і видих. А зараз ви вже відчуваєте землю під ногами. Ступіть на неї, доторкніться поверхні землі. І зараз ви можете відпустити руки від гілки дерева. Ви відчуваєте опору в собі і під собою, а також легкість в руках, в шиї і в усьому тілі. Запам'ятайте цей стан знову. Вдих і повільний видих. Ви впевнені в собі, ви рішучі, ви збалансовані. Вдих і видих. Залишайтесь із цим відчуттям ще кілька хвилин. Запам'ятайте його. Це і є баланс. Живий, природній, справжній. Вдих і видих. А тепер спробуйте повністю розслабитись і бути між підсвідомістю і реальністю десь посередині. Вдих і повільний видих.
Ви повільно повертаєтесь до себе, поворушіть пальчиками на руках, на ногах, покачайте головою зі сторони в сторону. І якщо хочете, заведіть руки за голову і потягніться. Поверніть руки вздовж тіла, зробіть глибокий вдих, відкрийте рота і глибокий видих. Ще один вдих і з відкритим ротом видих. Залишайтесь ще в спокійному стані. І будь-якої миті, коли ви готові, можете прийти до себе і підійматися. Намасте.